Домашнє печиво та святкові валентинки для родин переселенців приготував колектив ресторану «Фавор» та члени громадської організації «Альянс молодої сили». За словами голови громадської організації Вадима Гричківського, таким благодійним заходом організатори хотіли привітати вимушених переселенців зі сходу України та відволікти їх від складної ситуації в державі.
Ми е, разом при підтримці е, ресторану «Фавор» е, випікли домашнє, домашнє печиво, яке при, приготовлене за спеціальним рецептом е, домашнім. І тут таким чином хотіли поздоровити діток і їхні сім'ї, які приїхали до нас з зони антитерористичної операції з цим святом, а також щоб трошки їх відволікти від цієї всієї напруженості, щоб теж вони почували себе як звичайні люди в звичайних гарних умовах, і у них щоб були якісь почуття, щоб якісь були позитивні емоції, тому що зараз у нас нелегкий час.
Подарунки вручили також військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні у Житомирському госпіталі. За словами власника ресторану «Фавор» Дмитра Гречківського, бійців пригостили домашнім печивом, щоб нагадати домашній затишок.
Сьогодні свято е, любві, милосердя, і ми завітали до наших хлопців до госпіталю, щоб якось хоч чимось могли підтримати. Ми як весь колектив «Фавору» і я як е, руководитель цього закладу хотіли їм нагадати уют, дом, тепло. І випікли, наші працівники всі випікли печення, які б нагадати хоч до якоїсь, що вони вже вдома, що вони в теплі, що вони, ми о них думаємо і дуже-дуже вдячні, що вони у нас є, що вони нас захищають.
Благодійники переконують, і надалі продовжуватимуть підтримувати переселенців та військових Збройних сил України.